Данило Романович більш відомий під іменем Данило Галицький, князь Галицько-Волинської держави, а згодом і король. За період його правління держава перебувала у розквіті, але які ж перешкоди йому довелося перейти, аби досягнути цього? Його роль в історії одна із найважливіших, та як він зумів протистояти у довготривалих війнах за спадщину батька між князями, боярами та навіть іншими державами. Крім цього, боронився проти монгольської навали та, найголовніше, зумів зберегти державність. Про це та багато чого інше буде йти мова прямо зараз. Батько Данила Роман Мстиславович був волинським князем, який у 1199 році приєднав до свого складу Галицьке князівство, де після смерті останнього князя панували бояри. Роман зумів покласти край їхньому пануванню та утворив нове Галицько-Волинське князівство. У 1202 році до своєї держави він приєднує і київські землі разом із містом Києвом, за іншими даними у 1204 році, за що отримує від літописців титул Великий та самодержець усієї Русі, але столицею держави залишає місто Галич. У 1204 році приймає посланці від папи римського Інокентія III. Ті запропонували йому корону та титул короля, якщо той перейде на католицьку віру. Однак Роман відмовився, а вже наступного року пішов походом на Польщу, де й загинув 19 червня 1205 року біля міста Завихвостя. Матір Данила Анна була донькою візантійського імператора Ісаака II Ангела, але це питання є дискусійним, так як це підтверджує мала кількість історичних джерел. Питання про рік народження Данила теж викликає суперечки. Галицько-Волинський літопис твердить, що він народився за 4 роки після смерті батька, тобто у 1201-му. Але у повісті про битву на Калці, яка відбулася 1223 року, сказано, що Данилу на той час було 18, тобто він міг народитись не раніше 1204 року. Розгляньмо події за Галицько-Волинським літописом. За рік до своєї смерті у 1204 році Роман Мстиславович підписав угоду із угорським королем Андрашем II, за якою у них була взаємодопомога і у разі смерті одного інший повинен піклуватися про дітей загиблого. Андраш дотримався умови та надав їхній матері Анні, яка стала регентом, загін для оборони. Тим часом галицьким боярам не сподобалось, що майбутніми правителями будуть сини Романа Мстиславовича Данило та Василько, бо вони боялись, що їхня політика буде напрямлена проти них, як і політика їхнього батька. Анна злякалася бояр та втікає разом із дітьми до Угорщини, де отримує прихисток від Андраша II. Тим часом на Галичині бояри вирішили запросити нового правителя, але виникло питання – кого? Розуміючи, що Роман Мстиславович та його сини походили з гілки Мономаховичів, вони, недовго думаючи, вирішили запросити найбільших його ворогів, князів із Чернігово-Сіверщини. Тим часом Польща теж почала зазіхати на ці землі, але Андраш II зупинив їх, а от зупинити князів із Чернігово-Сіверщини не зміг та визнав їхню владу. Новим правителем став Володимир Ігорович разом зі своїми братами Романом та Святославом. Це сини того самого головного героя Ігоря із слова о полку Ігоровім, а Анна із дітьми повернулась та почала правити у місті Володимирі. У 1207 році Ігоровичі зазіхнули на це місто, тому Анна знову була вимушена виїхати із держави.
Відтоді Данило ріс біля Андраша та готувався до майбутніх протистоянь. Тим часом на землях Галицько-Волинського князівства Ігоревичі пересварились із боярами, через що між ними розпочалась запекла боротьба. Ігоревичі вирізали багато впливових бояр, однак бій все-таки програли та були вигнаними із цих земель. В 1213 році бояри скоїли непередбачений вчинок. Вперше за існування Русі вони посадили на престол не когось із представників Рюриковичів, а одного зі своїх, боярина Владислава Кормильчича. Цим одразу скористались краківський князь Лешко та угорський король Андраш II, який порушив всі свої обіцянки перед Анною. В результаті суперечки Андраш II здобув перемогу та проголосив свого сина Коломана галицьким королем у 1217 році. Після зради Андраша II Анна із дітьми приїжджає до міста Володимира. Коли Данилу виповнилось 18, вона передала йому всі свої обов'язки, а сама відправилась у монастир. Ставши повноцінним правителем, Данило одразу почав діяти, запросивши на допомогу новгородського князя Мстислава Мстиславовича, більше відомого як Мстислав Удатний. Вже в 1219 році Мстислав заволодів Галичиною, а Данило продовжив правити у місті Володимир. Після цього Данило вирішив одружитися на доньці Мстислава, щоб стати правонаступником на престол, так як розумів, що Мстислав просто так владу йому не поверне. Тоді Данило почав умовляти Мстислава, аби ті разом відвоювали всі землі, які колись належали його батьку. Однак Мстислав відмовився, тим паче, що через велику кількість конфліктів держава вже була не в найкращому стані. В 20-х роках сусіди Русі половці зустрілись із монгольською загрозою. Вони вирішили звернутися за допомогою до руських князів, мовляв, сьогодні поб'ють нас, а завтра поб'ють вас. З цього приводу організували князівський з'їзд, де фактично головними були три князі Мстислави – очільники Київського, Чернігівського та Галицького князівств. Данило Галицький теж був присутнім на цьому з'їзді. Тоді було прийнято рішення піти половцям на допомогу. 1223 року русько-половецькі війська зіткнулися із монголами у Приазов'ї на річці Калка. На перший погляд сили були рівними, однак князі припустились великої помилки. Вони не воювали злагоджено. Кожен воював як хотів та не дивився, як воює інший, що й стало причиною їхньої поразки. Через це загинуло багато війська та декілька князів. Загинули також два Мстислави – Київський та Чернігівський. Данило Галицький теж брав участь у бою. Він зміг показати мужність та войовничість навіть після того, коли отримав серйозне поранення в груди. Тоді йому дивом пощастило вижити. 1228 року Мстислав Удатний помирає. Тоді Данило стає його спадкоємцем, так як він був його зятем, а ще раніше ця територія належала його батькові Роману Мстиславовичу. Тоді у Данила появилася мета – створити державу з тими кордонами, які були за часів його рідного батька. Ще у 1227 році Данило захопив на Волині Луцькі, Пересопницькі та Белзькі землі, так як вони були послаблені довготривалими суперечками між боярами, а Луцьк передав під контроль свого брата Василька. Протягом наступного десятиліття Данилові довелось воювати із угорцями, поляками, боярами та іншими князями, які теж претендували на ці землі. Згодом бояри запросили собі на допомогу Михайла Всеволодовича із Чернігівського князівства та його сина Ростислава. Нових князів одразу підтримала Угорщина.
Не встиг Данило відпочити від боротьби, як в тому ж самому році Русь сколихнула нова загроза. Внук Чингісхана Батий подався походом на південно-західну Русь. В 1239 році монголи почали наступ. Першим прийняло удар Переяславське князівство, другим – Чернігівське. Ці території та їхні міста були спустошеними та вщент зруйнованими. Тоді монголи вирішили перепочити, але всі розуміли, що вони обов'язково повернуться та нанесуть наступний удар по Києві. В той час Данило Галицький приєднує до своїх володінь і Київ та назначає у ньому головного оборонця свого воєводу Дмитра. Тоді Данило Галицький стає наймогутнішим правителем Русі на той час. Доручивши Дмитру оборону Києва, сам Данило вирішив створити коаліцію із іншими руськими князями, яка буде спрямована проти боротьби з монголами, але безуспішно. Тоді він вирішив на захід, щоб домовитись про допомогу із католицькими державами. Однак ті ще не усвідомлювали всієї серйозності ситуації, тож Данило повернувся ні з чим. В той час монголи почали наступ на Київ. Дмитро організував оборону, яка стримувала монголів декілька тижнів. Однак монголи мали при собі досконалі на той час китайські стінобитні машини, якими прорвали оборону. Тоді Дмитро із оборонцями заховався у старій частині міста, яку ще називали місто Володимира, бо її звів ще сам Володимир Великий, і тримали оборону там. Але з часом вона теж не витримала. Тоді, за легендою, останні оборонці заховались у Десятинній церкві, стіни якої не витримали таку кількість людей та завалились. Сам Дмитро був сильно поранений, однак за його відважність монголи подарували йому життя. Вже в 1241 році Батий рушив на західну частину Русі, захопивши головні їхні центри – міста Володимир та Галич. Однак не всі центри він зумів захопити, зокрема Холм та Кам'янець, які міцно оборонялись. Щоб не гаяти на них часу, Батий рушив уже на прикордонні міста Польщі та Угорщини, спустошивши їх вщент. Але й на цьому Батий не зупинився і почав далі просуватись по Європі. І вже 1242 року, дійшовши до кордону Італії, Батий зупинився. Основною причиною зупинки вважають смерть хана Удегея. Відповідно, Батий спішив на вибори нового володаря та на перерозподіл земель. Але багато сучасних дослідників вважають, що основною причиною була велика втрата серед воїнів та постійні повстання зі сторони вже захоплених народів. Пізніше, повернувшись, Батий заснував тут свою нову державу – Золоту Орду, та наказав усім місцевим князям явитись перед ним, щоб присягти на вірність та отримати дозвіл на правління. Данило поїхав до Батия одним із останніх, бо до кінця надіявся на допомогу від європейських держав, однак, не дочекавшись допомоги, все-таки відправився до нього. Прибувши до хана, Данило склав йому присягу на вірність, а хан, в свою чергу, дав йому грамоту під назвою Ярлик, яка закріплювала за Данилом галицькі та волинські землі. Незважаючи на великий погром від монголів, міжкнязівські протистояння не переривалися. У серпні 1245 року той самий князь Ростислав Михайлович взяв у союзники угорські і польські війська та пішов наступати на Данила. Але все закінчилось марно, війська Данила остаточно розгромили військо Ростислава.
Данило не планував дотримуватись вірності ханові та продовжив створювати коаліцію, звернувшись за допомогою до папи Римського. Тодішній папа Інокентій IV пообіцяв організувати хрестовий похід проти монголів, якщо Данило прийме від нього корону. Данило погодився, і вже в 1253 році в місті Дорогочині папські посланці коронували Данила, вручивши йому королівський скіпетр та власне корону. Однак ніякої військової допомоги Данило так і не дочекався. Коли папа скликав представників європейських держав до походу, ті не йшли, мовляв, що для цього в них немає необхідних ресурсів. Тож Данило вирішив виступати проти монголів самотужки. Ще 1252 року Данилові та його сину Левові вдалося відбити декілька атак хана Курамси та навіть завдати кілька поразок. Після цього він почав готуватись до подальших суперечок, реорганізував військо, відновлював старі фортеці й міста та одночасно будував нові. Завдяки цьому йому вдалося здобути декілька перемог у 1256 та 1257 роках. В деякій мірі ці перемоги здобули через нестабільність в самій Золотій Орді, бо в 1255 році помер Батий, а через рік помирає його син та спадкоємець Сартак. Тоді до влади прийшов другий син Батия Улахчі, однак він теж помер у 1258 році. Тоді до влади прийшов брат Батия Берке. Він розумів всю серйозність, яку може завдати Данило, тож зібрав багаточисельне військо на чолі із Бурундаєм та знову міг вщент знищити державу Данила Галицького. Однак висунув Данилові вимоги, основною з яких було розібрати оборонні укріплення, на що Данило був змушений погодитись. Після цього Данило Галицький почав щораз більше хворіти і у 1264 році помирає, залишаючи владу, хоч і залежно від Золотої Орди, своєму синові Леву. Роль Данила Галицького в українській історії є великою. Він зумів протистояти багатьом противникам та зберегти незалежність для Галицько-Волинської держави, яка перебрала багато культурних цінностей від Київської Русі, тим самим не даючи їм зникнути, натомість даючи змогу розвиватися та передати їх далі. Також зумів принести собі титул короля, а із князівства створити королівство.
Ну і на цьому все. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк, підпишись на канал та напиши у коментарях свої враження. До нових зустрічей!